Доброго дня, шановні друзі! Знову радий вас бачити на каналі компанії Alegria. Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. І сьогодні до вашої уваги ми презентуємо дві студії, які розташувалися звідси буквально 250 метрів. І вони розташовані в найкращому районі міста, районі Дель Кура. А місто то є Торрев'єха. Площа даних квартир студій 33 квадратних метри. Вони абсолютно нові, ще ніхто не жив, там нова техніка, нові меблі. Я пропоную вам пройти і оглянути даний варіант. Що ж, декілька хвилин і ми на місці. До вашої уваги ми пропонуємо дві студії. Тут взагалі було 4 студії, але дві продано. Студія Б та студія Д. Що стосується інфраструктури, повторюсь, це найкраща локація в місті Торрев'єха, зона Плая дель Кура. Все в шаговій доступності. Центральна автобусна станція 250 метрів, там же поряд розташувалась Меркадона, великий продовольчий гіпермаркет. Інший великий продовольчий гіпермаркет Консум 300 метрів. Тобто ось вам пляж, ось вам автобусна станція, ось вам продуктовий гіпермаркет, а ось вам нова квартира в Іспанії. Що ж, ну ось ми і на місці. Як ви бачите, як я і обіцяв, усе нове. Нова електрика, нові стіни, нові меблі, нова техніка. Також є свій невеличкий балкончик, приблизно 4 квадратних метри. Дуже гарний склопакет, який забезпечує звукову та теплоізоляцію. Ось така сучасна кухня, яка має усе необхідне обладнання для того, щоб приготувати їжу. Також тут є вбудована посудомийна машина. Тут у нас двоспальне ліжко, але хочу вам сказати, що навіть 4 людини тут поміститься, тому що диван, він розкладається. І у нас є вбудована шафа-купе.
Ось так виглядає ванна кімната. Тут є душова кабіна, унітаз, умивальник. Також тут розташувалась пральна машина та бойлер. Шановні друзі, ми подивилися з вами дві студії, абсолютно нові, площа 33 квадратних метри, 250 метрів від центрального пляжу міста, вартість об'єктів по 95 тисяч євро. Якщо вам сподобався цей варіант, мій номер є в опису до цього відео. А перед тим хочу вам сказати, що такі студії здаються в тиждень літом 500 євро. Якщо на довгострокову оренду, то 500 євро щомісяця, плюс оплата рахунків за світло та воду. З вами була найкраща компанія на узбережжі Коста-Бланки. Я менеджер з продажу Денис Курбатов. Якщо вам потрібно підібрати нерухомість, звертайтеся, я залюбки допоможу вам стати власником нерухомості під сонцем в Іспанії. Alegria, ми будуємо вашу мрію.